Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про творчі спільноти. Що це таке, плюси, мінуси, та я хочу зачепити таку спільноту, <laughs> яка називається «Украрт-плітки». Взагалі про неї багато хто вже сказав, але чому б не сказати і мені, бо я впевнена, що про це можна говорити дуже і дуже довго. Не буду більше затримувати, отож переходимо до відео. Бажаю всім приємного перегляду. Для початку давайте поговоримо, що таке є та спільнота, особливо творча. А, думаю, зрозуміло, що, що таке спільнота, пояснювати не треба. І творча загалом теж. Але саме загалом творча спільнота – це місце, ну, або чат, або що завгодно, де збираються люди, яких цікавить творчість, незалежно від того, яка, там малювання, письменництво, акторська гра, яка завгодно. І спілкуються, діляться досвідом і різні подібні речі. Я була в багатьох творчих спільнотах. І спільне в них усіх те, що завжди є організатор, якого всі дуже люблять. Ну, або тоді не організатор, а якийсь заступник організатора, якого всі люблять. І саме це, мені здається, присутнє будь-якій творчій спільноті, незалежно від того, чим саме вони займаються. Мені б хотілося сказати ще більше, але загалом мені немає чого додати. Це просто місце, де люди обмінюються досвідом. Але не завжди все проходить так добре, як це звучить на практиці. Бо на ділі воно завжди трошечки не так райдужно, як хотілося. Наприклад, можу сказати, що багато творчих спільнот просто не помічають новеньких. Ну, а якщо і помічають, то це кілька привіт, привітань, і потім про новенького зовсім забувають, не допомагаючи йому ніяким чином вливатись. Навіть якщо людина може бути цікава, але просто сором'язлива, ну, то тоді творча спільнота вже пролітає. Я також хочу, щоб ми сьогодні відео поговорили про плюси і мінуси, та що, власне, добре і погано. Також в кінці відео хочу <laughs> зачепити маленьку тему, яка була вже багато разів згадана. Украрт-плітки – це така група, спільнота, не знаю, як правильно їх називати, про українську творчість та правильних та неправильних художників. Про неї, звичайно, сказали вже всі, кому не лінь, але хто така я, щоб не сказати ще й свою думку про це. Почати я хочу з хорошого, бо поганого і так достатньо, щоб ним ще й починати. Отож, що хорошого в творчих спільнотах? Перш за все, це можливість зустріти людей, які пов'язані за інтересами, та легко <laughs> можна знайти спільну мову, просто спільні хобі і тому подібне. У мене є багато знайомих, багато друзів, які були в творчих спільнотах разом зі мною. І саме це <laughs> нас і познайомило ближче.
Також в творчих спільнотах завжди буде хтось кращий. Це точно є плюсом. Бо якщо ви лише початківець, або вам просто цікаво отримати досвід від когось більш успішного, то це чудова можливість обмінятися досвідом, обмінятися навичками та просто гарно провести час. Нерідко також в творчих спільнотах являється багато корисних матеріалів або, наприклад, конкурсів, які можуть вас зацікавити. Самі ви їх могли не знайти, але завдяки тому, що от ви в такій чудовій спільноті, ви легко знаходите будь-який творчий конкурс та можете навіть щось виграти. Так я особисто в багатьох е, письменницьких спільнотах знайшла конкурси, і завдяки ним я е, кілька виграла та маю кілька публікацій. Але не суть. І не менш важливо в творчих спільнотах, що завжди буде хтось новенький. Ну, можливо, не завжди, але точно буде хтось новенький, і ви зможете, якщо не зі старими людьми потоваришувати, то з новими. Або просто більш, е, на більшу аудиторію прорекламувати свою творчість і просто презентувати себе. Звичайно, хотілося б мати підтримку не лише від людей, які розбираються, а ще й від людей, які просто споживають як споживачі, але всьому свій час. Тому творча спільнота – чудове місце, щоб якось поширити свою роботу і зробити все, аби про вас взагалі знали та чули. Бо, ну, хто як не інші митці мають знати, як це складно на початку просуватися по кар'єрній сходинці. Саме тому в багатьох творчих спільнотах я помічала а, окрему вкладку, ну або не просто вкладку, а окреме місце, де можна легко зробити саморекламу або попросити інших про підтримку, і її зазвичай надають, якщо спільнота є нормальною. Просто всі, які я була, <laughs> я можу сказати, що вони були чудовими. Не в усіх все було ідеально, але більшість з них були просто чудовими, і власники там були приємні, і просто люди, які там знаходилися, викликали лише позитивні емоції. Не всі, звичайно, бо сказати прямо за сотню людей доволі важко, але більшість, з якою мені доводилось спілкуватися, завжди були надзвичайно приємними та приязними людьми. Також я часто помічала, що це можливість легко знайти співавтора. Не співавтора, а, можливо, просто людину, з якою можна зробити спільну роботу. Це, звичайно, відноситься до пункту знайти нових знайомих, але з такими людьми не обов'язково мати дуже близькі стосунки. Ви просто можете працювати над спільною роботою, що вже є надзвичайно круто, бо самому деякі проекти зробити надзвичайно важко, а так є людина, яка постійно підтримує, а якщо не підтримує, то просто робить частину, і ви розумієте, що не все треба робити самостійно.
А також ви можете зробити набагато більше, ніж могли б зробити раніше. Ну, та й <laughs> новий досвід – це завжди цікаво. Особисто я ніколи не писала в співавторстві, але мені було б завжди цікаво спробувати. Та якось я не можу знайти часу, щоб дописати сама, а просити інших людей на проекти нові я поки що не хочу. Також в творчих спільнотах я особисто робила багато трейдів. Це творчі штуки, де митці обмінюються між собою малюнками, якщо можна так назвати. А, тобто один малює одному, другий <laughs> малює цьому першому. І отак от е, обмінюються. Це чудова можливість отримати безкоштовні малюнки для себе та просто <laughs> знайти нових цікавих художників. Взагалі, трейди – це окрема тема, яку варто обговорювати, добре це чи погано, але, мабуть, вже точно не в цьому відео. Раз ми поговорили про плюси, то саме час перейти до мінусів. І, на жаль, в творчих спільнотах їх достатньо. Перше, що можу сказати, що в деякі дуже важко влитися. Навіть якщо бути професійним митцем, доволі важко знайти, як підійти до цієї спільноти, щоб тебе прийняли та почали вважати за повноцінну людину. Я нерідко стикалася з тим, що в спільнотах не завжди то й сильно й хочуть бачити новеньких, хоча вони завжди відкриті для новеньких. Для мене це було дивно, незвично. У мене це зовсім не зупиняло, <laughs> я заходила скрізь, де я могла, і мені було цікаво. Але я, на жаль, ніде надовго не затримувалась. В деяких затримувалась, але загалом кажу за ті, які не особливо позитивно налаштовані до нових членів спільноти. А також величезною, я вважаю, проблемою є те, що багато старих учасників або й нових, загалом багато учасників є надзвичайно-надзвичайно токсичними людьми. Їм подобається самостверджуватись, їм подобається розповідати, що вони краще за інших. Я не знаю, звідки таке пішло, але факт є фактом. Доволі неприємно бачити, як художники, письменники, хто завгодно, творчі люди, сваряться по якимось взагалі дрібницям. Тобто замість того, щоб просто поговорити, там хтось в когось змалював. Я розумію, це погано, так неприємно. Якщо змалювали тим паче у вас, ну це взагалі жах. Але замість того, щоб спокійно поговорити, спробувати вирішити конфлікт, багато хто виносить це на публіку, розганяє такий скандал, змушує всіх помітити цього нещасного змальовщика і просто загнобити його настільки, що ця бідна дитина буде боятися малювати до кінця життя. Не менш важливим є те, що гнобити можуть не лише за щось дійсно погане, а за щось хороше. Ну, тобто не хороше, але просто, наприклад, хтось малює, ну, не дуже добре. Звичайно, це прохідний етап, всі там були. Але деякі художники вважають, що якщо вони вже не там, то це є причиною, щоб <laughs> змусити інших вважати, що вони чимось погані та недостойні просто бути художниками взагалі.
Я нерідко зустрічала, як до художників-початківців, там в коментарі, кудись ще, приходять люди і пишуть: «Боже, це що взагалі? Як так можна малювати? Що це таке?» Мені особисто теж таке писали, коли я тільки починала малювати. Звичайно, мене таке, ну, <laughs> здивувало, скажімо так. І я не розуміла, що я встигла зробити не так, бо я критики не просила. А непрохана критика, на жаль, в творчих спільнотах є, ну, дуже поширеною. І здавалось, що письменники, митці мають самі розуміти, що непрохану критику ніхто не любить. І ніхто взагалі не буде ні радий, ні вдячний, отримавши повний список того, що зроблено не так над малюнком, над яким старались цілий день. Найбільше мене дивує в цій ситуації, що ці люди ще й ображаються, що от те, що вони розписали, що хтось не вміє малювати прям від слова зовсім, не оцінили і сказали, що їх думки взагалі-то ніхто не питав. І потім такі люди іноді беруть цей конфлікт, що їм сказали, що їх думка не цікава, і несуть в маси. Бо а чого би ні? Хай всі знають, як це, коли хтось не хоче чути критику. Навіть не просто чути критику, а просто не хоче бачити критику в грубій формі під тим, над чим він старався. Такі люди існують, такі люди дуже дивують. Але ще більше мене особисто здивували абсолютно безвідповідальні, не в своєму розумі творці, які беруть якусь роботу, наприклад, і просто змушують інших чекати. Була в мене ситуація з зламаним планшетом, наприклад. Ми мали в десятьох намалювати картинку, але ми чекали того, кого, хто був посередині, здається, добрий тиждень. Ми чекали, писали, намагалися щось зрозуміти. Нам відповідали: скоро буде, скоро буде, а потім художник просто зник і перестав нам відповідати взагалі. Як з'ясувалось, ну, художнику стало просто нецікаво, і він вирішив піти. Нікому про це, звичайно, не сказавши, нічого не зробивши і заблокувавши, не розбираючись в проблемах. А я не знаю, як я мала тоді на це реагувати, тому це просто закрилося, і ми просто замінили його на іншого. Але загалом в творчих спільнотах є багато людей, які не надто то й зацікавлені дійсно в творчих спільнотах. Набагато цікавіше просто розважатись, просто побути, подратувати когось, а потім піти на захід сонця і сказати: мене тут більше не буде, можете <laughs> не згадувати, все одно я не повернусь. І таких людей достатньо не лише в якихось точкових проєктах, а просто скрізь. Хтось е, не робить чогось там. Якщо, наприклад, це якийсь чат, то власник просто виходить, повертається, приходить, йде. Ну, власне, з ким не буває, <laughs> всяке стається.
І це насправді дуже і дуже дивує, бо мені здавалося, що такі люди хоч і будуть скрізь, але в творчих спільнотах їх прямо, не знаю, цілі океани. І це дуже дивно. Ну, не стільки дивно, як трохи засмучує, але досі дивно, що такі люди існують, їм повністю нормально так функціонувати, і просто вони насолоджуються своїм життям. Але з ними нічого не зробиш, бо вони, незважаючи на те, що намагаються якось не показувати, що вони не такі, як треба <laughs> бути нормальними, а вони хороші. Ну, тобто, якщо з ними поспілкуватися в кілька хвилин або ну, кілька годин, то вони чудові, приємні люди. Просто потім, коли від них дійсно треба щось відповідальне, вони беруть, зникають, не кажучи ні слова, і просто не з'являються більше ніколи. У мене є мільйон історій, <laughs> як на трейдах зі мною просто не зв'язувалися більше, як на конкурсах, на чому завгодно таке було. Я не уявляю, як такі люди просто існують. Взагалі, безвідповідальні люди, я їх дуже погано розумію, як їм так живеться, але, мабуть, це точно вже не моя справа і зовсім не тема цього відео. А тепер перейдемо до однієї з найважливіших тем за сьогодні, а саме спільнота, теж, мабуть, творча, яка називається «Украрт-плітки». Загалом я про неї дізналась тільки через те, що почали говорити, наскільки не треба про неї говорити, що вже про багато чого каже. А якщо коротко, це спільнота прив'язана до іншої групи, яка називається якось «Українське мистецтво», «Украрт», щось таке. Я, чесно, зовсім не пам'ятаю, але загалом от є вона. І через цю групу створили додаткову, яка є похідною. І в цій групі, яка про плітки, розмовляють про поганих художників. Але те, що є поганим, визначають конкретно оці група, тобто яка називається ю ей Artist, і от саме вони визначають, точніше їх власники, визначають, що є хорошим для художника, що є поганим. Якщо коротко, для художника є практично будь-який крок наліво, крок направо поганим. Тобто не можна малювати по а, певним іграм, які, наприклад, а, той же готель Газбін. Я вважаю, що від того, що намалювати картиночку по <laughs> мультику, це не буде вважатися підтримкою чого-небудь нехорошого. Але ці люди вважають інакше. Тому будь-які згадки готелю Газбіна, китайських ігор, китайських фандомів, будь-чого, що пов'язане хоч якось не з Україною, їх просто тригерить, виводить на емоції, і вони вважають, що ну так не може бути.
Що, ну, вже є трошечки перебором, бо поки людина, художник не малює, не підтримує нічого пов'язаного з Росією, то це все є нормою. Але тут вони просто йдуть ва-банк. Просто якщо хтось намалював картиночку по якомусь не дуже правильному, на їх думку, фільму, книзі, серіалу, то це вже жах. Але те, що вони не люблять за якісь конкретні фандоми, ну це ще півбіди. Часто там доходило до того, що розповідали, що стиль художника є непривабливим, тому треба розповісти, який сам художник поганий, що взагалі це все не так, і чому, ну, отак от жити точно не можна. Тобто сама абсурдні ситуації, що художник нікого не чіпав і просто малює, і просто нічого собі поганого не робить, але ці люди вважають, що це дуже смішно розповісти, як погано він малює, посміятися ще з чогось, як просто за банальну темну шкіру персонажа людину починають обговорювати, травити. Це просто доходить вже до просто абсурду. Так само там доходило до використання м'яких пензлів, які загалом є нормою, але тут вважала, що це ну ні, недопустимо. Загалом, наскільки я знаю, то цю спільноту видалили, створивши нову плітки арт-ком'юніті чи щось подібного. І через це вони ніби стали кращими. Через це вони намагаються показати, що вони ну такі хорошенькі, вже нікого не обговорюють і взагалі в них тепер все добре. Але ну дуже важко забути ту маячню, яку вони робили. Мені загалом завжди важко зрозуміти людей, які замість того, щоб просто сказати «Ой, мені такий стиль не подобається, я не буду дивитись». Ідуть кудись, розповідають, який жахливий стиль, і просто розходяться. Навіщо, кому це потрібно, хто просив, незрозуміло. Але сама суть, що деяким людям дуже подобається весь цей негатив, мені, чесно, зовсім не зрозуміло. На жаль, я не можу на це ніяким чином повпливати, можу лише сказати, що не треба так робити. Але я впевнена, що всі, хто <laughs> дивляться це відео, так і не робили. Що не менш важливо, мені здається, сказати про людей, які поширюються. Ну, тобто, в негативному світлі, кажучи, що ну не треба так робити, те саме, що зараз роблю я, але загалом, поширюючи будь-який контент, навіть розповідаючи, яка це маячня, як це погано і все таке, ми все одно поширюємо цей контент.
Важливо просто сказати, що ну добре, ми цього не бачимо, ми цього не чуємо. Якщо раптом ці пліткарі, чи як вони там себе називають, приходять, розповідають, що художники жахливі, малювати це не для них і взагалі закінчуйте це жахливо, погано і тому подібне, краще просто їх заблокувати і не згадувати. Бо, чесне слово, якщо продовжувати говорити про щось погане, як оці штуки, то ну нічого хорошого з цього не вийде. Ця спільнота буде лише набирати популярності, буде лише рости, та вони будуть лише продовжувати своє оце невідомо що. Я не знаю, як ще мені сказати, що мені це не подобається. Я сподіваюся, що я свою думку змогла донести. І хотілося б просто, щоб ми припинили говорити про настільки проблематичні спільноти. Ми говоримо надто часто про те, про що краще просто промовчати і зробити вигляд, що його не існує. Бо загалом люди, які люблять поширювати плітки, люблять скаржити інших, казати, як все навколо погано і вони лише одні хороші, зазвичай їм потрібна увага. І насправді краще зробити вигляд, що ви про це ні слухом, ні духом ніколи не бачили. Бо я за останні кілька днів особисто помічала, здається, три відео, чи може близько того, що украрт-плітки – це погано, це жахливо, когось туди злили. Погано, згодна, печально так. Але я про них дізналась тільки через те, що про них почали говорити. Як на мене, це вже достатня причина, щоб <laughs> закритись, замовкнути і просто казати. І така спільнота існує, але ми її не хочемо згадувати. Бо я, наскільки я бачу, як тільки ми про щось згадуємо, навіть кажучи, що це погана ідея, то всі починають іти глянути, а що ж реально це за погана ідея? Хм, о, а мені здається, ідея не настільки погана. Взагалі люди настільки <laughs> цікаві істоти, що іноді люблять робити все абсолютно навпаки від того, як попросили робити. Тобто, якщо ви скажете «не читайте цю книгу», то завжди знайдеться той, хто піде і спеціально прочитає цю книгу, бо сказали не читати. Тому тут краще просто промовчати і зробити вигляд, ніби цього не існує. Отож, тепер відео підходить до кінця. Я хочу подякувати усім, хто додивився до цього моменту та продовжував слухати мої роздуми на тему пліток та спільнот загалом. Я буду щиро вдячна за будь-яку підтримку та сподіваюся, що ми з вами колись ще побачимось. З вами була astimothi. До скорого!